Сльози радості. До Сум із зони АТО повернулися міліціонери. Майже п'ятдесят днів наші правоохоронці боронили спокій на Донбасі. Тепер нарешті приїхали додому.
У повному складі та з прапором у руках міліціонери Сумщини із зведеного загону нарешті ступили на рідну землю. Кажуть, не розуміли, що таке війна, поки не побачили все на власні очі.
Здесь, э, в Сумах, э, война не чувствуется, не ощущается. Это происходит где-то далеко, что-то нереальное, э, как будто бы, ну, не в нашей стране. Попадаешь туда, все это чувствуешь на себе. Действительно, это война, действительно, это взрывы, это смерти. Э, н- Хочется, чтобы это скорее прекратилось.
Рідні бійців не стримують емоцій, кажуть, пишаються своїми захисниками.
Еще больше люблю. Герой мой орел. Очень рада. Больше не отпущу. Хотя понимаю, что надо отечество за- защищать, но отпускать от себя тоже не хочется. Переживала? Очень переживала. Каждый день Бога молила, чтобы вернулся живой-здоровый, чтобы все хорошо. Тем более у нас маленькие детки.
Тепер на правоохоронців чекає відпочинок, а далі робота у звичному режимі.
Я вважаю, що потрібно все-таки вам відпочити, тому я вам даю по десять діб відпочинку і приступити потім до виконання своїх службових обов'язків.
Нагадаємо, нещодавно до зони АТО вирушив черговий загін сумських міліціонерів – близько ста працівників. Ніна Коломієць, на часі новини.